Всім привіт! І у нас сьогодні на огляді Lego. Гелловінський набірчик з тиквою. Ще у нас пізніше буде ще один набірчик. Ну, як пізніше, мабуть. Я їх випущу всі разом. Оцей купляв у Lego Store окремо з тиковкою. Оце з примарою. Подарували Володимиру при купівлі на якусь певну суму привида, якого ще світиться щось там очі, ротик. І є такий якийсь електричний кубик. Так що навіть батарейки входять у комплект. Це, звісно, круто. Бісить, коли купляєш щось, а там немає, коротше, в комплекті батарейок. Приходиться як дурачку ще чи день чекати, бо ти ввечері сідаєш щось робити і чекати, коли ти наступний день купиш батарейки. Та що таке? Тут дивіться, у нас шапочка тикви піднімається, і там у нас гарбуз, тільки не такий крутий, як, а і голова скелета. Так що ось такий хеллоуінський, геллоуінський випуск набору. Давайте відкривати коробочку ми збережемо. Я сподіваюсь. Не знаю навіщо, ну поки зберігається, давайте зберігати. А там побачимо, що воно таке буде. О, тут у нас паперові пакетики. Так, це ми відкрили. І тут ми щось спробуємо. Ще за так от хоба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, у нас тут 4 пакетика. Срань. Ще якась деталь катається сама по собі. Це як так-то? Дивіться, яка машина. 3, 1. А тут уже, бачите, такі більш прозорі пакетики, бо такі прям плотні-плотні зробили. Це вони, звісно, загналися по першому разу. Такі набори випускати. Ну, що я можу сказати? Давайте робити. І 4 пакетика, це, звісно, якось багато для такого маленького набору. Ну, вони прям не мега маленькі, но якийсь розмір він маленький та має. Так, у нас є фермер. Ковбойський капелюх, це дуже круто.
Колись ковбойські капелюхи мені тільки снилися. Дивився на ковбойські набори і хотів. Тепер ось у мене є ковбойський капелюх. Так, і збираємо, я так розумію, каркас для автівки. І дуже цікаво, можете мені скоментувати, хто шарить. Ось раніше чув, що коричневі деталі, вони там були дуже крихкими. Їх обов'язково треба зберігати з відкритим повітрям, бо вони лущились. І цікаво, ці нові коричневі деталі, вони нормальні, їх вже можна не зберігати з повітрям. Що я питаю, бо повітря ж воно чогось коштує. Тому треба економити повітря. Ось така деталь. Прикольна. Один. Потім дві таких. Бачу, ще набор продавався будинок з... Ой, я тут помилив. Чи ні? Дин-дин-дин-дин. Це правильно. Бачу будинок з цими. Як він називається? Такий з монстром. Там очі, зуби у будинку. У сарая, можна так сказати. Тому, ну, я його не купляв. Вирішив, що поки він мені не потрібен, може на наступний рік, якщо доживу, то купимо його і глянемо на геловінський випуск наступний. Але це не точно. Треба дожити. Дивіться, яка коричнева деталь. І це темно-коричневі піпки. Темно-коричневі піпки, вони рідкісні, до речі. Dark Brown. Це сюди, руль. До речі, не дуже сильно я люблю автомобілі в Lego, бо вони скрізь, особливо ти купляєш набір з динозавром і тобі обов'язково вбахують якийсь там маленький хоча б автомобіль. Навіщо він тобі? Непонятно. Чому не зробити сцену, де там динозавр та якісь там укриття і всяке подібне, ну ні. Тобі обов'язково автомобіль. Так, що тут іще цікавого є? Це ось так от. От так от. Ну, наче багато деталей, бачите, а зібрали. Дивіться, тут якась схованка. А тут майже і нічого <laughs> і не зібрали. Давайте другий пакетик.
Так, це сюди. У нас є запасна деталь піпка. О, тут у нас прикольно. Тут у нас прикольно. Трава. Люблю траву. Обожнюю траву. Не знаю, якісь падки на траву. Так, це сюди. Робимо якісь таємничі фіолетові фари, бачите? Містика. А, і ще треба. Де тут золота решітка. Потім попереду у нас якісь штуки. Де ще? І сюди всередину. Чик. Чик. Якось треба це вирівняти, а вирівняти ми можемо. Ой. Я зазвичай об стол вирівнюю. Да. Традиція вона рівненька. Що тут у нас? Кісточка. Кісточка йде сюди. Та-дам, кісточка є. Ось такого плану. Ось такого дуже прикольні нові якісь мега сирки. То є маленький кусочок шматок сиру. Це великий шматок сиру. Ось такі. Угу. О, понеслося. Круті штуки. Тобто, як круті. Неонові такі штуки, вони прям заворажують очі. Вже містика пішла. Та-дам, та-дам. Містика є. Що тут ще у нас таємничого? Такий колір Dark Orange. І маленький. Так, сюди. І. А де? А тільки одна. А тільки одна. І саме цікаве, зробили подвійну. Подвійної не бачив я ще до цього. Ось такий капот. Це є. Потім ось сюди.
Є. О, тут у нас знову містика. Якесь таке побите скло. Не в різну сторону. Це може ектоплазма сторчить. О, зуби, зуби, зуби. Зуби, зуби. Зуби такі. О, бачите. Щелепа тепер виходить. Ось тут такі штучки. Кажуть, що все такі рослини в Лего, вони робляться з якогось з рослин, по факту. Це, коротше, Лего хоче в 2030 році, вже, правда, залишилось 3 чи 4 роки, чи 5, ні, ще 5 років. Вже так близько. Колись новина була 15 років тому. Лего через 15 років хоче зробити, щоб повністю всі деталі були, я так розумію, з рослин. Рослинного пластику, розумієте, до чого технології. І першими експериментальними такими деталями є ці всі рослини в Лего. І тому всі рослини в Лего є рослинами, по факту. Дивіться, навіть тут паук є. А, його ось от, якось отак от. Не. Паука треба здвинути отак от. Тут навіть є паук, сидить на машині, як антураж. Це дзеркало заднього виду, дивишся, там паук. І дивишся в очі паука, щоб побачити, що там віддзеркалюється. Можна поворачувати чи ні. Так, тут дивіться, як махлюють з травою. Трава ось сюди і ось сюди. Так, це отак, це отак. І колір такий дуже приємний. Мені подобається. Це, я так розумію, Sand Green. О, колеса. Колеса, колеса в автівку. Гарбузовозка, можна так сказати, це у нас. Ой, колесо тікає. Це у нас екстра 4 деталі. Ставимо колеса. Я так розумію, зараз будемо робити гарбузу. Ось такого плану. <coughs> І да, я вгадав, буде гарбуза. Вона прям видно. Бачите?
Це сюди. Стільки багато пакетиків, стільки всяких багато штук, але по факту дивіться, яка малютка з ладонь. Так, у нас тут два кольори. У нас є помаранчевий і світло-помаранчевий. А помаранчеві деталі мені подобаються, до речі. Я падкий на синій, звичайний, зелений, звичайний колір. Помаранчевий ось такий, бачите. О, тут дивіться, як штуку зробили. Чик. Червоний, класний, мені подобається. Такі класичні кольори Лего. Білий подобається. Жалко, що класичної цей забрали коричневий. Зробили його Reddish Brown. Типу з нотками червоного. Так мені подобався звичайний сірий. Також зробили ж світло сірим. Сірого вже більше немає. Тому мені більш подобався. Це вже якогось цього збираю, як воно називається. Забув. Мініфігурку того Брікхеда. Там дуже багато у них таких деталей брікхедів. Так що тут у нас білий рамку, чорну рамку. Таких чорних рамок у мене багато, білих, наче це якийсь для мене ноу-хау. Так, о, дуже багато таких тайликів помаранчевих, класичних, причому таких. Якісь там не темних, не світлих, не зелених, помаранчевих, а крутих. Так, що тут у нас? А це, он, дивіться, який насичений. Оце мега насичений помаранчевий такого. Такого я ще не бачив. Чи бачив тільки десь. Ну тут прям мега насичений, можете побачити, як воно виглядає прям. Вау, звісно, це прям мені подобається цей колір. І у нас, дивіться, дві платформи, як у мініфігурок, куди ставити мініфігурку. Це такі в наборах з мініфігурками йдуть. І давайте ось такого. Та-дам!
Та-дам. А ще хочу такі деталі. Де колір? Таємничий колір. Я його хочу. Я так розумію. О, таких дві штуки таких зібрати треба. Дивіться. Та-дам. Давайте збирати. Що там у нас? <coughs> Ой. Бачите, щось на кашлі пробиває. Цукерок переїв. Тепер рота дере. Так, тепер отак от. Отак от. І... Да, отак от. Так, що тут у нас? Це ось такого плану. І ось такого плану. І щось ми навіть гарбузу не дозбирали. Щось якась мега насищена гарбуза. Зато у нас є голова, яку відразу сюди вкидується. І гарбузяна штучка. Також сюди йде. Вони дві лежать. Можна ще щось сюди, ну, бачите. А це що таке? <laughs> А, я обісрався. Ой-ой-ой. Короче, це сюди і сюди. Раз. Бачите, щелі залишились. І два. Все. На пів гарбузу ми зробили. Це, звісно, жесть. І давайте четверте. І четвертий пакетик сюди. О, у нас ще буде такі деталі, наче не. Не фартануло, не повезло. Що тут у нас? У нас тут ось така. Така. Отак от. Потім що тут у нас? Ось так от. Отак от. Така бежева. О, тут багато скруглень. Прям дуже багато. Сюди скруглення. Сюди. І сюди. Так, усі скруглення ми зробили. Тепер цікаво, це, походу, дві такі штуки робить. Потім А ні. Я вже думав, дві таких треба робити. Там з іншої сторони буде щось інше. Так, це ось якраз з цієї сторони. Ось отак от. Чуєте? І тут саме цікаво, так от деталь <laughs> вийшла друг у друга. Так. Помаранчева. Що тут у нас? У нас ось такі сирки іншого формату. Помаранчеві. Так, тут у нас сірі. Якісь деталі. Я б хотів би замість сірих, оце бежевих, щоб було виключно помаранчеві. Дуже круті. Дайте мені виключно помаранчевих крутих деталей. Так, що тут далі? Далі у нас оце. Оце. Правильно? Правильно же хоч роблю. Григорій неправильно робить. Ось отак от. Ось сюди. Ось сюди. Тепер. Ой. Отак от, отак от. Потім отак от. Отак от, отак от. Отак от. І все. А, тут он ще треба обличчя зробити. Обличчя. Страшне обличчя. Так, це сюди. Це сюди. Вуса робимо. Ми з вами робимо вуса. А вуса ось так от. Отак от. Ну, прикол. Так, у нас тут. А це якась екстра деталь, походу. Бо он, бачите, вона тут лишня, дві штуки всього. От зараз глянемо. Оце сюди. А тут у нас отак от. Отак от.
Та-дам! І як його одягати? Типу, отак от. От сюди. Отак от. Це людина, яка везе злу таємничу гарбузу. У нього навіть піт йде. Можна відкрити. І голова, і тиковка. Таємнича магія. І оце лишакова деталь якась. Скільки у нас в наборі? Дві штуки отаких. Це лишнє. Фартануло так фартануло. Ой. Ой. І, до речі, фартануло чи фартануло. Дивіться, що в мене є. У мене є дві коробочки. Ми по одній коробочці відкриємо з вами на відео. Тут, дивіться, нам запакували в Лего шопі, щоб, не дай Бог, щоб ти не вкрав. Тут Володимир у мене збирав, а я давав, як воно називається, наставлення. Він у мене, що тут у нас? Обережно, маленькі деталі. О, тут у нас це друга партія, ми вже дивилися. Перше, це у нас кітарист, каратист. Каратист, яка шапочка прикольна, он, щочки. І у нього, он, бачите, костиль. Типа, передрався, коротше, занадто малий і дуже сильно дрався, коротше, у нього підліткові ніжки. Тут у нас Рей Містеріо, хто шарить. Кислого борщику мені стаканчик. Прямо його повністю зібрали і такий пес. Бачите, неоновий пес, надувний кулька. А друга це у нас фея. І фея у нас тут кофта така. Це у нас персик, крила, шапочка, бачите, така крута. Очі і ноги мумії. Коротше, а ноги, чого тут ноги мумії, ви дізнаєтесь вже в наступному відео. Чи навпаки, якщо ви це дивитесь, то це друге відео. І тут уже продовження. Ну, продовження буде в тому відео, ви вже буде для вас це предісторією. Так що ось такого плану таких чувачків ми зібрали. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.